Георгій Юдин. Казки старого саду. Павучок. На березі ставка в укропі жив малесенький павучок, який найбільше від усього в світі боявся мух. Усі мухи, метелики, жабки і навіть самі мухи глузували з нього, а його брати, великі павуки, сварили та називали ледарем. Треба довести всім, вирішив павучок, що я не ледар. І от одного разу він нарвав великий букет червоних маків та пофарбував ними усе павутиння в саду. Оце брати вранці зрадіють, адже це так гарно, червоне павутиння. Але, на жаль, вранці розлючені павуки страшенно сварилися, відмиваючи своє павутиння, адже мухи одразу помітили червоні пастки, і жодна з них не спіймалася. А маленький павучок так злякався своїх братів, що втік далеко-далеко, і тепер ніхто не знає, де він живе. Кінець.